Ми з вами проведемо такий мінімальний експеримент. Я зазвичай візьму пігмент, який я використовую в роботі, нанесу його на аркуш паперу, який нам буде служити як клієнт. І ми візьмемо тонку шкіру, що нам замінить серветка. Також ми візьмемо нормальну шкіру, це звиклий А чотири лист. І ми візьмемо альбомний листок, який товщий десь від А чотири, мабуть, в два-три рази. І це у нас буде жирна, товста, пориста шкіра. І зараз ви побачите, як в залежності від товщини шкіри буде просвічуватися той чи інший відтінок пігменту. Я беру звичайну вушну паличку, яка в мене попередньо змочена водою, наношу на неї пігмент, просто посерединці розмажу і буду по черзі підставляти бумагу. Бачите, який насичений у нас відтінок? Це у нас нейтральний коричневий, про який ми говорили з вами раніше, що ми з пластиліну з вами робили оцей мікс. Бачите, вони майже ідентичні. І зараз ми по черзі з вами підкладаємо різну товщину шкіри. Першою у нас буде суха, тонка шкіра, зневодена. Подивіться, бачите, як просвічується пігмент? Майже сто відсотків його видно в розтирці. Наступною у нас буде нормальна шкіра. Уже якби видно пігмент, вже бачите, змінений у кольорі, і він вже холоднішим виглядає для нас, він такий ніби більш з сіриною. І зараз, коли я поставлю товсту пористу шкіру, нам взагалі нічого не видно. Виходячи з цього, ви повинні розуміти, що товщина шкіри також відіграє важливу роль у підборі відтінку. Але все одно ми опираємося на основи. Вона буває жовта, червона або нейтральна, як я вам говорила про це раніше. Тому що клієнт у нас може бути русявий, але з товстою шкірою. Як ми в подальшому, в залежності від товщини шкіри, будемо вчиняти? Якщо у нас тонка шкіра, ми просто більш легким нашаруванням наносимо пігмент, відправляємо клієнта загоюватися, на корекції додаємо насиченості, якщо це буде потрібно. Якщо ми працюємо з нормальною шкірою, то ми нашаровуємо пігмент в нормальній насиченості, відправляємо клієнта загоюватися, він приходить на корекцію і там може бути вже мінімальна. Але коли до нас приходить клієнт або віковий, або з товстою, жирною, пористою шкірою, ми повинні для себе зрозуміти, що з такими клієнтами нам треба працювати трішки іначе. Наприклад, якщо до нас прийшла русява дівчинка, ми беремо їй пігмент на жовтій основі, але світліший на тон по відтінку, тому що товщина шкіри, через яку буде проходити пігмент, буде назовні нам показуватися холоднішим, тому що ефект переломлення світла, це називається ефект Тиндаля. Те, що я вам показала попередньо на прикладі серветка, А чотири і альбомний листок.